Глухівський єврейський цвинтар – це найбільше зі збережених кладовищ на території області, що вціліло з часів Другої світової війни. Тут виявлено більше тисячі поховань євреїв дев'ятнадцятого-двадцятого століть.
Лазаря Давидовича Цвейхеля могила обгоріла. Це відомий єврейський письменник, просвітитель і, і равін.
Олександр Мірошниченко досліджував історію кладовища. Розповідає, тут поховані кілька цадиків, духовних проповідників євреїв, до могил яких приїздили паломники єврейського народу. Вцілілою залишилась могила родини євреїв глухівського равіна та його дітей. Біля неї зупинився вогонь.
Для єврейського народу це дуже важливі постаті. У дев'ятнадцятому році було віднайдено це поховання. Воно було майже повністю поглинуто в землі, але наші дослідники, вони навіть серед цих вивітрених літер прочитали, що тут поховані цадіки. Ціла родина. До речі, діти, вони стали жертвами саме того більшовицького погрому в Глухові вісімнадцятого року.
Більшість могил на кладовищі зруйновані вибухом, решта від пожежі, що зайнялась після.
Багато надгробків повалено деревами, і весь єврейський цвинтар зараз в уламках від, від дерев, від дахів, шматки металу валяються. Ну, оцінити втрати зараз важко, треба обійти кожен надгробок, подивитися.
Поміж могил залишки дахів сусідніх будинків, які позносило вибуховою хвилею. Частково пошкодило будинок і Володимира Овчинніка, який живе поруч.
Крышу разбило, это, потолки по- позрывало все. О, да. О, вот тут потолок уже позрыв, позрывало все. Ванна, все вон повно мусору, повно разной гадости. А я один, нема нікого на, на, на домі, один. вісімдесят три года мені.
Пошкоджений вибуховою хвилею і будинок пані Ірини. Після обстрілу він залишився без вікон та з розбитим дахом.
Вспоминаю, там ком подходит под горло. А так, ну тут потому что куча людей, все, машины, ну там все раскидано. Это ужас. Просто кошмар и ужас. Даже я не знаю, даже что в этот момент можно вообще сказать.
Вибухи на кладовищі у Глухові пролунали на початку другої години дня, розповідає Олександр. Майже через добу дерево досі тліє поміж могил.
Росія, вона увібрала весь, всю ненависть, отой весь негатив більшовицький, і те, що відбулося вчора в Глухові, це яскравий приклад, що для Ну, для Росії нема нічого святого, їм начхати і на православні храми, і на єврейські святині.